Зараз. ВР4 ВФФ викликає Україна, знак 5, Василь Федір. Знайди краще положення якесь, знайди краще положення.
Хіба на балкон іду.
От зараз я тебе чув нормально. ВР4 ВФФ, UX5 ВФ, прийом.
Почула.
Ну йди, напевно, на балкон, та. Або на горище просто піди. ВФФ, UX5 ВФ. Ну, якщо ти не нахиляєш, то чути тебе на 4, на 5, 8. 5, 7, 5, 8. А мене як чути?
Теж так само. А що означає нахиляю себе? Ну, я не знаю. Кручу трохи.
Ну, в сенсі, що ти тримаєш вертикальну антенну. Не нахиляєш її, а тримаєш її вертикально. Бо коли нахиляєш, то сигнал стає гірший.
Маю вертикаль.
Єдине, що тут скажу, погода міняється так швидко. От сонце-сонце, а вночі може бути дощ. То вже другий раз я так тут є. Так що погода швидко міняється. І дивлюсь, які знов хмари йдуть зі сторони Карпат, ну, з тої сторони, де більше гір. Треба глянути на прогноз погоди, знаєш, раптом що буде злива, щоб в зливу не їхати, не спускатися, а до зливи це зробити. Ну, сам розумієш, щоб не злетіти з дороги на прийомі.
Та, Юра, ну, зрозуміло, все одно там дивися за погодою, щоб не намок комп'ютер, як минулого разу щось це, там були якісь нюанси. Ну, та й таке. Добренько, Юр, гарно, що довідпочивати, зібратись і це додому повернутися гарно. Питань не маю. Гарного дня тобі, наразі на прийманні буду.
УС5 ВФЛ, UX5 ВФ.
Там не змерз?
Та так, вітер дує, я тобі скажу. Вночі морозу не було, але вітер дув сильний.
Ну, прийняв. Там Владік десь до Свіржа доїжджає, по гриби поїхав. Він десь там казав, що цей, чув тебе на 300 отут. І що ти там з ним не зв'язався, бо він дріб машина.
Зв'язався, зв'язався, я з ним говорив. Я з ним провів QSO, а він потім там вниз спускався там по тих пагорбах і пропав.
Ясно. А ми говорили по телефону, і телефон, як то кажуть, ніякого зв'язку не було по телефону. Я йому написав в баню той телефон, зв'язок рулить.
Ну та, але там такі горби, як їхати туди вверх-вниз, і там ліси, горби, і в принципі там немає рельєфу. Так, щоб, знаєш, навіть я його чув з фітінгами, він вже почав пропадати.
Ясно, прийняв, так, понятно. Так, і що, як?
Ти мене щойно чув?
Я тебе дуже чую в шумах, я не знаю, десь, ну, бала 3-4 бала я тебе приймаю, ледве-ледве.
Ну ти в мене теж 3 бали, 3 бали йдеш, але я тебе тут шумів нема, я тебе чую добре.
Чекай. Юра, тут ще ВБО підійшов, так, УР5 ВБО, я УР5 прийом. 5 ВФЛ, УР5 ВБО, чую тебе 5-9. Ми на рівні 7 балів, тебе на 9 балів чути. Юру практично не приймаю. Прийнято, я тебе приймаю, Міша, приймаю тебе 5,9, 5,9 плюс 5 дБ, 5,9 плюс 5 дБ. Так що таке на приймання. Ясно, зрозуміло, окей. Ну, гарно проходиш, щось в лісі здохло. Ну, не знаю, у мене антенна гарно строїться, КСХ менше, ну десь 1,2. Таке рідко буває тої антени. Видно, така погода. Та якось так, на прийманні. Так, прийнято. Добре, ми йдемо на R2, там Юра є, добренько, тоді хорошо, тоді QRT, частота вільна.
UX5 VFL, UX5WF, ти ще мене чуєш?
Так, UX5 WF, я UX5 VFL. Чую на 4 бала, ти мене приймаєш прийом?
Та, 3 бали, 3 бали, приблизно йдеш 3 бали. Правда, цього ВБО я чую більше, на 4-5, але він мене не чує взагалі через шуми.
Так, приймаю 5, вже тепер 5-5, 5-5 приблизно вже такого залазиш, виповзаєш вже.
Я зрозумів, ну давай тоді R2, R2.
Так, так точно, прийнято, давай R2.
Це для розуміння 80 метрів в горах. Чистий ефір, шуму отут 0. Ну, якийсь перетворювач там працює, не знаю, чи то зарядна станція, чи то тут від вітряків. От. Ну, на 80 метрів зараз ніхто не працює. Хоча годину назад там хтось був. От, 40 метрів. 0.
Ну от, шуму нуль. Тут йдуть контести. Ну от. Тут ясне діло. 20 метрів. Ну, чим вище, тим шуму буде менше, тому. І так, вище, вище, вище.
X-ray. Mike, Mike 7, Italy, Florida, X-ray, contact.
Це в нас 10 метрів, ну чи 11 метрів, правильно. Тоже ефір чистий. Це до того, що індустріальні завади заважають. От. Тут єдине, що от вітряки є. Тут, мабуть, що та підстанція. Ну, можливо, коли включена оця зарядна станція і телефон заряджає теж шумить. А так, чистота. Чистий ефір. Єдине, що холодно і вітер дує. А так одні плюси.
Ну, привіт всім підписчикам каналу. Та, підписуйтесь, ставте лайки. Тут був UX5WFL. Та я ще не прощаюся. Щось хотів тобі ще сказати, і від тої радості я щось забув. Та я то з хати працював, та й працюю з хати, та як було. Ей, 35 відшльопав, та якраз в мене останній був там, і все. Я так вже тяну, тяну, дивлюся, такі хопа, опа, козирна станція, значить, твоя козирна станція, о, все, на тому можна вже завершити. Дивлюсь, 57, 58, все, відхлопали. <laughs>